Олег швидко зупинив автомобіль. «Підніміть руки доверху і вийдіть з автомобіля!» Хтось голосно загорланив в темряві із ліхтариком. Олена Василівна подумала, що втратила здоровий глузд від пережитого, але на всякий випадок, піднявши руки над головою, теж вилізла з автомобіля. Впала ниць і так, не рухаючись, лежала, чувши, як Марину Остапівну і Олега Ігнатовича, надівши наручники, саджають в поліцейський автомобіль, який ніби світло в кінці тунеля весело підмигував червоно-синіми кольорами.
Доброї ночі. Національна служба безпеки України. В'ячеслав Пилипович Хоменко.
Подальших слів Оленка вже не чула. Кинувшись на груди просто Славіку, плакала і плакала, дякуючи за порятунок її життя. І лише їхавши до гуртожитку в поліцейському автомобілі, трохи оговтавшись, дізналась, в якій небезпеці було її життя. Марина Остапівна з Олегом Ігнатовичем давно вже були під прицілом СБУ, як запеклі наркодилери. В Олени перехопило подих від почутого. Здавалося, вона втратить четвертий раз свідомість за цей вечір. «А як про мене дізналися?» – голосила Олена.
Ви зовсім випадково потрапили в поле нашого зору, коли ми хотіли по гарячих слідах затримати Олега Ігнатовича при передачі наркотичних препаратів Миколі Миколайовичу, директору фабрики «Зоря».
Вже світало, коли Олена Василівна в поліцейському автомобілі прибула до фабрики «Зоря», де вже сила-силенна зібралась люду в поліцейській формі і не лише робітників, які живуть в гуртожитку, так само, як і тих, що живуть поруч в будинках на проспекті Тараса Григоровича, теж розбурхали від солодкого сну шум поліцейських автомобілів. Проспект видатного письменника Тараса Григоровича майже вщент був захаращений людьми і автомобілями. Напевно, сам письменник не зміг би втримати себе від емоцій, щоб не крикнути: «Що ж ти, Ірод, Миколо, лиха наробив? Власними руками фабрику «Зоря» згубив». Що ж тут можливо було б ще добавити до слів видатного письменника Тараса Григоровича, якщо й справді фабрика «Зоря» була на волосині від розорення? Проходив обшук. Робітникам потрібно на час слідства шукати іншу роботу. І житло теж.
Олена Василівна думками і серцем линула до доньки. Вона так швидко бігла, що, здавалося, все життя чекала цієї зустрічі, але, не мавши окуляр, не раз, не змігши розійтися мирним шляхом із вхідними дверима, все ж таки розбила свою голівоньку. Але доньку знайшла. Устя, прокинувшись від шуму, галасу і сирени, не могла довго второпати, що коїться, подумавши, що це лише бурхливий сценарій святкування 8 березня. В кімнату з такою силою відкрила мама Олена двері, що відпечаток дверей залишився на стіні. Жінки в один голос закричали. А коли побачили із розбитим чолом Оленку, стали кричати ще сильніше. Здавалося, такого галасу, як цього ранку на фабриці «Зоря», не міг би описати здібний режисер бразильського серіалу. Миколу Миколайовича, такого бажаного чоловіка фабрики, як занузданого коня, повели до поліцейського автомобіля, щоб швидко відвести з місця злочину, де так безжалісно роками він розбивав жіночі серця. Ну все, Оленко, годі плакати. Розуміючи біль, який нічим було зарадити, втішала подругу і співробітницю Ольга Петрівна. Хоч і самій було так шкода тих добрих років праці, де день у день проходило робоче життя. Не знаючи, що цієї лихої ночі подруга повернулась майже із того світу. Ольга Петрівна – жінка з великим серцем, настільки сильно переймалась людськими труднощами і переживаннями, що, здавалось, їй так само болить, як хворому чи нужденному. Для такої жінки, як Ольга Петрівна, ніколи не бракувало часу, коштів чи власних сил, щоб зробити все можливе для порятунку життя людини чи тварини. Життя занадто коротке, щоб витрачати безцінний дар Бога на непотріб. З мудрістю, не сполохану життєвими обставинами, жінку мала навчити своїх онуків жити так, як звикла сама. Внучатка, ніби пташенята, з відкритими дзьобиками зацікавлено слухали бабусю героїню, тому що для малих пташенят вона була не просто бабуся, а бабуся особлива, не така, як інших.
Пройти мимо із спокійним серцем долі Олени з Устею вона теж не могла, так як пройшли мимо тисячі інших людей, але не вона. Мати серце в грудях ще не значить ним жити. Сльози жалю за себе не рідкісне явище, а чи багато людей плаче за чужу долю, роздумувала з болем душі Ольга. Про що задумалася, Олю? Запитала Олена, прямуючи ранковими вулицями до будинку Ольги. Напевно, як багато інших людей, про життя, Оленко, думаю. Усміхнувшись, кволою ледь помітною усмішкою, відповіла Ольга Петрівна. Розмова цього ранку якось не клеїлась, тому додому Ольги троє вже рідних людей йшли мовчки. І не тому, що не було про що поговорити. Якось не хотілося. Але як би там не було, життя продовжується. Весна, ніби свіжий ковток повітря, потроху повертала до життя не лише природу, а й Олену з донькою. Ольга Петрівна не мала великого достатку, але їхній скромний будинок майже на краю міста був справжньою казковою схованкою для Олени й Усті, сім'ї Прохоренків, які майже 40 років тому поєднали свої серця, виховали двох чудових синів, діждались внуків. Що ще потрібно для двох повінчаних часом людей, які знайшли насолоду один в одному на все життя. Чоловік Ольги Петрівни, Григорій Володимирович, колишній машиніст потягів і вже другий рік як заслужений пенсіонер, але вдома для себе роботу завжди знайде. Ольга пишала своїм чоловіком. А от Олені Василівні було так тяжко на серці, як ніколи. Весна нагадувала все більше про домівку, про рідне село, про город, який скоро потрібно засадити, про ліс, в якому щебечуть пташки. А лісова стежинка, напевно, вже розквітла пролісками. Устя ходила в інститут. Ольга з чоловіком увесь час проводили удвох на подвір'ї, а Олена майже не висихала від сліз, коли ніхто не бачив.
Минав квітень. Наближався день народження Григорія Володимировича. Приїдуть діти, онуки приїдуть, безупинно щебетала Ольга Петрівна. Устя теж, ніби і не бачила, як мама тихо помирає в самоті. Устя з головою занурилась не у навчання, як мама подумала, а у кохання із рятівником Максимом, який мав нехорошу репутацію, але вміло снував здравий глузд закоханої Усті брехнею.